Плетуть теплі килимки для військових та щотижня влаштовують благодійні ярмарки. У Крижополі працює жіноче об'єднання «Криниця мудрості». Коло зустрічей, де жінки поважного віку можуть об'єднуватись для спілкування та взаємодопомоги.
Коло спілкування «Криниця мудрості» для жінок літнього віку організували в Крижополі. Майстер-класи, тренінги та консультації. Робота з документами – це те, над чим десятки панянок працюють щотижня. Також жінки постійно в'яжуть теплі речі та передають захисникам.
Важко, і на душі важко, і тривоги переносити важко, і сум за своїми дітьми, які сьогодні на передовій, за чоловіками. І ця криниця – це є порятунок свого роду, тому що не тільки розмови, а робота.
Щовівторка жінки організовують благодійний ярмарок в центрі громади. Місцевих за благодійний донат пригощають смаколиками. За кілька ярмарків вже зібрали понад 60 тисяч гривень. На ці кошти придбали тепловізори для оборонців.
Збирається у нас ціла група. Всі дівчатка приходять, печемо пиріжки, рогалики, печиво, робимо голубці.
Голубці.
Ну, все, з чим можемо. Що ми можемо вже в цьому віці, те робимо.
Аби військовим на передовій було не холодно, жінки плетуть килимки та теплі речі. Займаються рукоділлям, роблять обереги та вишивають.
У мене натхнення появилося на старості. Я вже дуже багато вишила. Хочу на ярмарку, я знаю, може десь до Пасхи, може до якогось свята, хочу щось таке теж зробити, щоб пішло нашим воїнам продати і щоб воно було.
У самому Крижополі «Криниця мудрості» працює уже 4 місяці. У селі Заболотне та Шарапанівка місцеві панянки також організували таке коло зустрічей. Надалі планують, аби подібні зібрання для жінок поважного віку були в кожному селі громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».